Добрий день, друзі! Ми сьогодні з вами знаходимося в селі Віта Поштова, що на Київщині. Ми почали будувати цей будинок восени 2021 року, а закінчили весною 2023. Зараз в цьому будинку вже живе щаслива сім'я, і з їхнього дозволу ми знімаємо це невеличке відео. Раніше ці люди жили в великому і не дуже теплому будинку, але часи минали, діти виростали, і необхідність в великому будинку з великими затратами на його утримання просто пропала. І вони прийняли для себе рішення побудувати більш маленький енергоефективний будинок з невеликими затратами на його збереження. Придбавши цю ділянку разом з уже існуючим фундаментом монолітнім на ній, замовники звернулись до нашої компанії, щоб ми розробили проект і побудували будинок з натуральних матеріалів на цій ділянці. Замовники виставили ряд вимог для свого майбутнього будинку. По-перше, цей будинок, звичайно, повинен був бути комфортний для проживання всієї сім'ї. Другим фактором, але досить важливим для нашої сім'ї, це була енергоефективність цього будинку. Тобто люди хотіли, щоб чек за утримання цього будинку був мінімальний. Третім фактором, звичайно, була безпека. Кожна сім'я хоче відчувати себе в своєму будинку як в фортеці. І четвертим фактором це була умірена енергонезалежність, тобто незалежність від зовнішніх якихось мереж, тобто генератор і інші системи. Стіни нашого дому змонтовані з полірованого блока Helios товщиною 380 мм, які укладаються шар за шаром на монтажну піну з мінімальним швом. Всі пустоти в керамічному блоці заповнені перлітом. Завдяки цьому ми виходимо на термічний супротив нашої стіни 5,5, а це дуже гарний показник. Зовні наші стіни облицьовані керамічною цеглою. Покрівля нашого будинку має мансардний профіль. Кроквяна система тут у нас комбінована, металодерев'яна. Утеплення 300 мм ековати. І накрито все це у нас бетонною черепицею. Вікна, як і все в нашому будинку, також енергоефективні. Зроблені вони з алюмінієвого термопрофілю. Термічний супротив профілю 1,2. На вікна, які встановлені на півдні і заході, встановлені рафштори. Вони потрібні в будинку для того, щоб уникнути перегрів будинку влітку. Зараз ви бачите поверх окон отакі касети. З часом ми їх закроємо архітектурою, і вони стануть частиною ансамблю фасаду нашого будинку. На подвір'ї нашого будинку знаходяться такі інженерні системи. Зараз я стою на геотермальному контурі теплового насоса, котрий опалює весь наш будинок і дає нам гарячу воду.
В дальньому куті нашої ділянки стоїть от такий красень. Це в нас газовий електрогенератор. Для своєї роботи він бере паливо з зовнішньої мережі, тобто по газових трубах, і може достатньо довго забезпечувати енергонезалежність нашого будинку. Останньою, але не за значенням інженерною системою на нашій ділянці є автономний реактор каналізації. Він приймає всі стоки, що виробляє наш будинок, очищує їх до 98%. І цією водою можна навіть поливати газон нашої ділянки. Вибір планування і інженерного начинення будинку направлені на комфорт проживання будинку, а цей комфорт складається з маленьких дрібничок. На нашій кухні встановлена тиха витяжка. Якщо її вімкнути, її роботу майже не чутно, це досить комфортно. І загалом в усіх рішеннях звукоізоляція була важливим фактором при прийнятті рішень в конструюванні нашого будинку. Тепловий комфорт в кімнаті забезпечується теплою підлогою. Температура в кожній кімнаті регулюється отакими кімнатними датчиками, що забезпечує максимально для комфортну температуру для кожного з жильців цього будинку. Камін, як і все в нашому будинку, непростий, він енергоефективний. Окрім того, що він не спалює вже нагріте повітря внутрі будинку, а бере його ззовні, ще тепло від нього подається в декілька кімнат на другому поверхі, а гарна атмосфера йде бонусом. Охолодження нашого будинку відбувається завдяки холодній стелі. Це система трубок, які ми не бачимо, але вони охолоджують температуру до комфортної внутрі нашого приміщення без шумних спліт-систем і інших кондиціонуючих систем класичного типу. В нашому будинку завжди свіже повітря, немає ніяких непотрібних запахів. І все це забезпечується приточно-витяжною вентиляцією з функцією рекуперації тепла та вологи. А серце цієї вентиляції знаходиться в топочній. Це серце інженерне нашого будинку. Площа нашої топочної всього лише 8 квадратних метрів, а обладнання в ньому більш ніж достатньо. Тому нам треба було раціонально підійти і використовувати кожен квадратний дециметр. По-справжньому серцем наших інженерних систем є оцей геотермальний тепловий насос Vaillant. Він має потужність 16 кВт і забезпечує повністю опалення всього будинку, повністю вироблення всієї гарячої води, а влітку ще охолодження будинку. Окрім теплового насосу, у нас ще є резервна система опалення. Це в нас сучасний газовий котел Vaillant. Окремо треба сказати, що все це обладнання працює повністю в автоматичному режимі.
Замовники лише виставляють ту температуру, ті параметри, котрі їм потрібні, і далі все це працює взагалі без їхньої участі. Вони лише насолоджуються малими чеками за використання цього обладнання. Щоб ви зрозуміли, оцей тепловий насос за грудень 2023 року спожив 377 кВт годин, що дорівнює 19 доларам. А напомню, наш будинок має загальну площу 380 квадратів. І за опалення 380 квадратів наші замовники заплатили всього лише 19 доларів в місяць. Окремо треба сказати, що вся ця купа інженерних систем працює в автоматичному режимі. Замовники лише виставляють температуру і насолоджуються комфортом і невеликими чеками за користування цим комфортом. Як приклад, я приведу грудень 2023 року. За весь цей період тепловий насос спожив 377 кВт годин, що дорівнює 19 доларів. А я напомню, що наш будинок має площу корисну 380 квадратних метрів. І за опалення цього будинку наші замовники в грудні заплатили всього лише 19 доларів. В результаті всієї проведеної роботи співробітниками нашої компанії наші замовники отримали комфортний будинок з керамічних блоків, в котрому вони можуть насолоджуватися своїм життям.